сімнадцятого березня відбувся перший турнір з футзалу, присвячений пам'яті полеглого від рук російських окупантів голови Гостомельської селищної ради Юрія Прилипка. Його організували благодійний фонд Юрія Прилипка та Бучанська академія спорту. Розпочалося спортивне свято з хвилини мовчання та вдячних слів Юрію Іллічу.
Навіть до того, як він став селищним головою і опікувався своєю громадою, то, мабуть, більшу частину свого життя до нього приходили спортсмени, люди будь-яких напрямків з проханням про допомогу, і всім допомагав. За його рахунок їздили на різні змагання, виділяв автобуси, виділяв кошти, фінансував різні операції. Щира людина була. І прикладом того є, що створив він футбол, вірніше команду футбольну, і ви сьогодні в пам'ять про нього зібралися.
У турнірі взяли участь чотири команди: Гостомельська «Десна», «Сокіл» з Клавдієвого, Київський «Алертес» та команда державного підприємства «Антонов». А те, що саме футбольним турніром організатори вирішили увіковічнити пам'ять полеглого, закономірно. Історія гостомельського футболу налічує вже більш як півстоліття і значною мірою до його ставлення долучився Юрій Ілліч.
Завдяки йому е, е, футбол почав розвиватися в Гостомелі. Він підтримував е, три футбольних клуби ще до того, як стати мером. Але коли він став мером, е, в Гостомелі почався розвиватися дитячий футбол, також е, баскетбол, волейбол. Він дуже багато підтримував е, розвиток спорту е, в школах. Е, Громада Гостомеля отримала футбольний стадіон сучасного рівня, за що я дуже вдячний за те, що Юрій Ілліч великий вклад зробив в розвиток спорту, а головне футболу в селищі Гостомель.
А тим часом турнір успішно дійшов до своєї кульмінації. У фінальному двобої зійшлися Гостомельська «Десна» та Київський «Алертес». Перевага господарів була беззаперечною, що і засвідчив кінцевий результат шість два на користь гостомельців. Знай наших! Крім переможця турніру, нагороди дістали кращий воротар, кращий гравець та найрезультативніший бомбардир. Цей турнір організатори планують зробити щорічним. Тож до нових зустрічей!